Узимку в нормальні види спорту не пограти. Тому ми розповімо вам про те, як люди грають у ненормальні. Сила, спритність та витривалість. Все це вам не знадобиться, якщо ви захочете взяти участь у перегонах за сиром. Сирні перегони – це змагання для справжніх гурманів. Учасники біжать з крутої гори навздогін голівці сиру. Хто впіймає сир перший, з ними залишиться. Решта учасників залишиться ні з чим, якщо не рахувати численні травми. Традиційні сирні перегони відбуваються щорічно з 1800 року у британському графстві Глостершир. Це свято – своєрідна імітація давнього ритуалу, котрий приносить гарні врожаї. Фіни придумали чудовий спосіб позбутися старого взуття – чемпіонат з кидання чобіт. Чемпіонат із цього популярного виду спорту проводяться там уже 35 років. Спортивний знаряд має відповідати жорстким вимогам. У змаганнях можна використовувати лише гумові чоботи 43-го розміру, вагою не менше кілограма. Саме таким чоботом фін Юка Вестерінен встановив світовий рекорд 67 метрів 31 сантиметр і, можливо, 2 міліметри. Подібні змагання проходять також у Британії, Новій Зеландії та, за останніми чутками, у Буковелі. Хотіли бути прибиральником, а злі батьки віддали вас у спортивну школу? Не біда, саме для вас придумали кьорлінг. У грі беруть участь дві команди по 4 людини. Скіп, віце-скіп, перший та другий. Гра складається з 10 ендів. Протягом одного енду команди випускають по 8 каменів. Гравець розганяє по льоду камінь. При цьому він намагається або зупинити камінь в певному місці, або вибити камені супротивників. Інші гравці команди можуть за допомогою спеціальних щиток свіпати лід перед каменем, тим самим підправляючи його рух. Нічого не зрозуміли? Ми також. Але ось деякі найбільш видовищні моменти цієї гри.
She gets a little movement right here to get the little flip. I think a little roll towards that button, make things.
Хлопці, яких ви зараз побачите, так і не змогли визначитись, якими ж вони хочуть бути – сильними чи розумними. Саме тому вони грають у боксошахи. Боксошахи покликані спростувати стереотипи про те, що сильні люди дурні, а розумні слабкі. Боксошаховий матч триває до 11 раундів.
Кілька хвилин гри у шахи змінюються раундом боксу.
Mate on the chessboard, feeling each other out.
Гравці можуть перемогти, поставивши мат або відправивши суперника у нокаут.
The first attack comes from Nikolai, who crosses with his right eye.
Девіз ліги боксу шахів: бій триває на рингу, а війни ведуться на шахівниці.
Frank responds with a stonewall defense
Гру з таким вдумливим слоганом вигадав голландський художник Іпе Рубінг, який і став першим чемпіоном з боксу шахів.
and avoiding the risk.
Загальновідомо, що людина не може обігнати коня, але дехто робить це знову і знову. Щорічно у валійському місті Ланутрід відбувається 30-кілометровий марафон «Людина проти коня».
In the hills, two legs are probably better than four, and the riders must make the most of the flat.
Він виник у 1980 році, коли валійський землевласник почув у барі абсурдну суперечку про те, що людина може обігнати коня. Минуло лише 24 роки, і це сталося вперше. Коня обігнав місцевий житель Х'ю Лоб, довівши людям і коням безмежність людського потенціалу у досягненні абсурдних цілей.